В Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії продовжується мобілізація та військовий стан. Громадяни віком від 18 до 60 років повинні з'явитись на виклик ТЦК і стати на облік. Захищати свою батьківщину – це почесний обов'язок кожного громадянина, пояснює Наталія Гуменюк. А запрошення до центрів комплектації потрібні передусім, щоб зрозуміти, на який мобілізаційний ресурс країна може розраховувати.
З початком повномасштабного вторгнення держава має спланувати свою подальшу діяльність, не тільки розпочати негайний опір, що і було зроблено, але й спланувати свою подальшу діяльність. Відповідно до цього проголошена мобілізація вимагає від свідомих громадян з'явитися в територіальні центри комплектування для того, щоб звірити свої дані.
Однак на вулицях Одеси та інших міст нерідко можна спостерігати не надто красиві сцени спілкування городян із представниками ТЦК. За словами адвоката Ігоря Шаврова, ні хапати вас, ні тим більше насильно утримувати представники ТЦК не можуть.
Я вважаю, що ні, тому що це не повноваження військових, це повноваження поліції. Ну, взагалі, спілкування повинно відбуватися, ну, в ідеальному становищі таким чином, що до вас підійшли, ви показали документи, вам.
До речі, кому ви повинні показувати документи? Представнику поліції?
Це дуже гарне питання, тому що у представників військкомату немає повноважень витребувати у вас документи. Саме тому патрулі ходять завжди з представниками поліції. І представники поліції дійсно мають право витребувати документи для того, щоб встановити особистість особи.
Наталя, дійсно ходять.
І таким чином, якщо ви не даєте документи, вас можуть затримати для встановлення особи на 3 години.
Навіть вимагати у громадянина документи для перевірки особи можуть лише представники поліції, а представники ТЦК можуть лише попросити.
Якщо такі випадки відбуваються, ми бачимо це по тих самих відео, що це просто представники територіального центру комплектування, наприклад, запитують документи у когось. Це на рівні добровільного пред'явлення, скажімо так. Тобто вони запитали, ви маєте право відмовити їм. Це ваше право громадянина.
За законом ви можете навіть відмовитись підписувати повістку, вручену вам на вулиці, але тут уже йдеться про вашу громадянську позицію.
Якщо особа не приходить за повісткою, може скластися протокол, і відповідно до якого покарання у вигляді штрафу, починаючи з 3400 гривень, закінчуючи 5100.
І далі? Одне з найпоширеніших побоювань, що якщо людину забрали до військкомату, то її відтуди вже не випустять і мало не одразу відправлять на фронт. Військові та юристи в один голос стверджують, що це є протизаконним.
Вас не затримують, тобто це не якесь обмеження свободи. Це виконання вами обов'язку, ви з'являєтесь туди, і в повістці, до речі, там все вказано, як треба з'явитися і так далі.
Ми пам'ятаємо, що існує 146 стаття Кримінального кодексу, яка передбачає покарання за утримання особи. Тобто, коли дійсно представники військові не мають права заважати вам вийти кудись, тому що це можливо тільки по ухвалі або слідчого судді, тобто це не може виглядати як затримання.
Щодо дискусії про місця та форми видачі повісток, яка не перший день ведеться в соцмережах, то, за словами Наталі Гуменюк, закон дає право вручати їх у будь-якому місці і не лише представникам ТЦК.
Територіальні центри комплектування для того, щоб звірити свої дані. Тобто всі військові. Законодавством не визначено, де і в яких місцях можуть вручатися повістки. До речі, вони також можуть вручення це може здійснюватись в тому числі і керівниками підприємств, установ, і власниками будинків, наприклад. Тобто це та свідома категорія громадян, яка співпрацює з державою і в рамках загальної мобілізації може це робити.
Таким чином, сходяться експерти, найкраще обом сторонам не доводити ситуацію до скандалу та діяти строго в рамках закону. А повну версію розмови на тему вручання повісток у громадських містах ви можете подивитися на YouTube-каналі телекомпанії «ГРАД».